Друзі, доброго дня! Сьогодні раді представити до вашої уваги два форфаси вертикального типу по 1055 літрів загальним об'ємом кожен. Обладнані дані форфаси спіральною сорочкою охолодження та ізольовані двокомпонентним пінополіуретаном по 60 мм на сторону. Дані форфаси також обладнані сіп-патрубком з виходом під шпунт-апарат та зсередини ви можете накрутити миючу голівку. Дані форфаси також обладнані ось такими люками для проведення всіх необхідних технічних робіт всередині самої ємності. Дані форфаси також обладнані пробовідбірним краном, краном чистого та повного зливу. Позаду самої ємності знаходиться гільза термодатчика для вимірювання температури всередині вашої ємності. Конкретно ці два форфаси вже завтра поїдуть до свого замовника в дистиляційний завод. Але через свою універсальність в майбутньому вони також можуть використовуватися і в пивоварінні. Якщо ж вам потрібні такі форфаси або ж іншої форми, інших розмірів, ЦКТ, пароводяні котли, віскікурні, аламбіки і будь-яке інше харчове, пивне або ж хімічне обладнання, ви завжди можете звернутися до нас.